Я побачив його, а потім він побіг до лісу. Це вперше, коли побачили Бігфута за багато років.
Ви отримали імейл від Брітт?
Так.
Де вона?
Я не знаю.
Менеджер. Іменник. Словник визначає менеджера як особу, відповідальну за організацію або керування людьми. Синоніми включають наглядач, начальник, керівник.
Угу.
Про що ти, Брітт?
Щиро дякую, що запитав, Алане. Сьогодні Міжнародний день менеджерів. Я знаю, Адаме, неймовірно. Я придбала листівку та подряпаний лотерейний квиток, що, як повідомив Google, є достатньо веселим і необразливим. Я хотіла б, щоб ви описали свої імена та приємний спогад, який пов'язаний з Роуеном. Свої я вже написала.
Брітт, я це не підпишу.
Чому?
Бо я ненавиджу Роуена.
Так, Роуен неймовірно жахливий менеджер.
Він доволі страшний.
Я не знаю, про що ви говорите, друзі. Роуен фантастичний менеджер.
Він стільки разів скорочував мою зарплату, що я пішов в мінус. Я мало не помер.
Угу. Так, а потім був той момент, коли він змусив нас викурити цілу пачку сигарет перед ним.
Було неприємно.
Угу.
Іноді він кричить на мене.
На нього.
Друзі, ми так не поводимося у Тектауні. У Тектауні ми віримо, що кожен причетний до величі Тектауна. Має бути хоч щось добре. Прошу!
Гаразд, добре, думаю, він непогано порається з надокучливими клієнтами.
Угу.
Типу, коли приходять ненормальні клієнти, він підтримує нас.
А іноді, коли я почуваюсь невпевненим у своїй роботі, він дає мені дуже добрий, дуже гучний відгук. І мені це потрібно.
Його досить легко обдурити.
Може, що ще?
Ах, гаразд, добре. Думаю, він добре розуміє, коли я втомилась від роботи і мені треба піти відпочити. Він нічого не говорить, тож це подобається.
І він може бути дуже смішним.
Так.
Ну.
Це все чудові речі. Запишіть це на листівку.
І готово. Гаразд, мені набагато легше. Хто знає, може він і зацінить.
Так.
Він іде, він іде!
Вітаємо з Міжнародним
Вітаємо з Міжнародним днем
Міжнародним днем менеджера!
днем менеджера!
менеджера!
О, вау, це все для мене. Ну, нічого не виграв, ну і лайно. О, що це? О, це домашнє. Фу.
Очікувано.
Я виграю вас.
Менеджер Роуен.
Так, працівниця Брітт.
Я придбала подарунок, думаю, вам дуже сподобається.
Я зацікавлений.
Це килимок для миші.
Перепрошую, ви мали на увазі плоский клікер?
Так, я маю на увазі плоский клікер.
Де його можна взяти?
VLD.shop.
VLDL.shop, там можна придбати новенький плоский клікер.
Найновіший.
Він красивий.
Вам подобається?
Насправді, так, я приймаю ваш подарунок, нарешті. Подарунок вартий керівника. VLDL.shop.
Я зробила це. Я нарешті зробила це.
А тепер назад до роботи!